У нас сьогодні було замовлення. Люди хотіли, щоб доріжка була недорога, щоб вона була темненька, сучасна і стиралася. Ось така доріжка, яка справді допомагає. Сьогодні було замовлення дуже класнюче. Розмір два дев'яносто на два п'ятдесят. О, до речі, ми навіть її ще вирізали. Подивіться, вирізаємо абсолютно різні розміри. Вона йде коврова. Гляньте, будь ласка, якщо ще ніхто хто не знає, подивіться, доріжка абсолютно йде коврова, вона йде шита і безворсова, і коштує недорого. Вирізаємо абсолютно любі розміри. Досить зручно її легенько чистити, тому що вона тоненька і можна стирати, тому що вона прошита. Ось ця доріжечка, яка здорово вас буде виручати. Подивіться. Кубики, коричневі кубики, у різній є ширині, у різній довжині. Но на велику довжину виглядає класно. А ось замовлення сьогоднішнє, яке ми вирізали. Подивіться, тако здалеченька станьте. Опа! Ось так от. Повністю, повністю зрізали, вирізали куточок. Робимо різні вирізи, доставочка безкоштовно. Гляньте ось з цієї сторони, подивіться, який в нас вибір великий від таких доріжечок безворсових. Просто величезний. А якщо вам потрібно бюджетні доріжечки, то ви гляньте, будь ласка, з цієї сторони. У нас тут от величезний вибір бюджетних доріжечок. Тому у вас немає виходу. Якщо ви хочете дарничанку, то от подивіться, та й дарничанки купа стоїть.